Вітаю вас, мої маленькі знавці природи. Дітки, а ви знаєте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує і при цьому не створено руками людини. Природа бува жива та нежива. Давайте сьогодні дізнаємось з вами, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої.
Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідно їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, джерело тепла і світла на землі. Сонце освітлює і прогріває воду, ґрунт, повітря, рослини, тварини. Місяць, зірки, вода. Вода – це рідина, вона не має форми, її можна тримати в посудині. У природі вона збирається в заглибленнях, в калюжах, струмочках, озерах, океанах, річках, морях. Ґрунт. Ґрунт – це родючий шар землі, в якому міститься вода, поживні речовини. Ґрунт має важливе значення для життя рослин, тварин і діяльності людей. Також до неживої природи відносяться каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. Він сипучий, рихлий і пропускає воду. А зараз уважно погляньте на картинку та знайдіть, що тут зайве і чому. Так, вірно, зайві гори, тому що це об'єкт неживої природи. А на цій картинці що зайве, як ви вважаєте? Вірно, білочка, тому що це об'єкт живої природи. Молодці, малята, ви впорались з завданням.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Дітки, на цьому наше заняття закінчилось. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво дізнатися факти про живу і неживу природу. Тож до побачення, до наступного понеділка!